Притири, що відпрацювали з пастою Luxor, після закінчення роботи потрібно почистити і привести в порядок, підготувавши їх до подальшого використання. Що зараз ми і зробимо. Перед вами результат роботи пасти 0,5 мікрон. Чистка дуже проста. Тут не слід сильно морочитися, але точно не варто забувати про абразивну чистоту. Біла серветка добре показує зняття з поверхні притира забруднення. Добре. Наступний притир з відпрацьованою пастою 6,5 мікрон. Він і виглядає більш забрудненим, і це нормально, до речі. Але все та ж біла серветка теж справляється зі своєю роботою. За кінцевим результатом обидва притири очищені і готові до подальшого використання. Говорячи раніше про абразивну чистоту, я зауважу, що зберігаються притири кожен у своєму боксі. До речі, зробленому з упаковки алмазних та альборових брусків Полтавського заводу. Все просто. Дістав притир, наніс пасту, відпрацював, почистив, прибрав назад. І так щоразу, отак і живемо. Від одного притиру до іншого. Жартую. На цьому на сьогодні вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.